Ексклюзивні запчастини, не у кожного таке є. Підсвічування номерного знаку заднього. На обзорі у нас, я тут багато варіантів вам представила. Суперб, Т5, Каді, Б5, Б6, Гольф, Туаран. Отака штучка, не оригінал, буде коштувати 185 гривень. Потім у нас на А5 Румстер 440 гривень в оригіналі. Є по наявності. Потім на А5 Румстер це вже, ага, ні, це до 10-го року, теж 440 гривень є. Потім Суперб друга, Фабія друга, Єті 430 гривень. Б7, Поло, Сіат 370 гривень. Наступна Суперб другий, Рапід 600 гривень. Volkswagen B6 в оригіналі 800 гривень. І є у нас на Octavia Tour скло плафона номерного знаку з прокладочкою. Тільки так іде. І ось патрончики теж є окремо.
Окремо.
Є і повторювачі поворота на крило. Підсвітки є і неоригінальні. Пишіть, дзвоніть, надамо всю вам інформацію. В шапці профілю є вся інформація. Менеджер обробляє всі питання ваші і надає відповіді. Auf Wiedersehen.